Ми знаходимося біля підстанції номер 345 міста Черкаси, де відбувається приєднання, заміна силових трансформаторів, збільшується потужність згідно технічної документації. Приєднання відбувається для будинку, де була раніше дитяча поліклініка. На даний момент цей будинок обладнали під житлову будівлю для осіб, переселених з тимчасово окупованих територій, так як на даний час в нашій країні відбувається війна.
І тут трохи зігнемо і все. Угол пряміший зробимо зараз, ось сюди. Я зроблю пряміший угол, і воно сюди приляже. Ось сюди.
В зв'язку з збільшенням потужності ставимо новий трансформатор, проводимо зараз нову ошиновку.
Бригада в кількості 10 чоловік. На даний момент ви бачите, як замінили трансформатори. І зараз будемо проводити ошиновку цих трансформаторів, щоб в подальшому включити їх в роботу.
Трансформатори ставляться нові, обладнання також міняється на більш новіше, на більш потужніше для забезпечення надійного електропостачання даної будівлі. Це робиться для того, щоб збільшити потужність під житло для внутрішньо переміщених осіб під патронатом Черкаської міської ради.